Наші бджілки. О, залита пергою медова пергова рамка крайня. Для того, щоб був файний розплод, вони роблять пилок з медом для того розплода.
Тобто ми оцю рамку не збираємо, а лишаємо, правильно?
Так, та рамочка лишається в нас.
Все, ми тоді вскриваємо далі.
Дивимося, що вони як потягнули вощинку, чи був взяток у нас. Відбудували нову вощинку. Прийшло на...
Тобто оце соти вони наробили самі вже натягнули, так?
Так, ну вощинка був листочок приклеєний, і все, от вони зробили чотири дня повноцінних прийшло. От зараз знаходиться медова рамочка, будемо її забирати.
Так, Ігор, я відчуваю, що навколо мене починають кружити ці.
О, медово мед заставили закритий. Є відсотків, ну, тут до п'ятдесяти плюс-мінус, але воно залито, от на даний час залито до таких пір. Оце чистий медочок ми зараз зробимо.
Угу, угу.
О.
Струшуєш їх, так?
Все, лесенько маю для того.
Спеціальна щіточка.
Та, о, вони починають активізу-, активні робитися. А
А ми можемо себе димом ще обробити додатково, щоб вони на нас так не сідали?
можемо, зараз то зробимо, але бачу, взяток є, не кусають мене за коліна. Де мій димарчик, давайте. Дівчатка, що ви? І поїхали. Тут десь в середньому